Вітаю, козероги! Це ваш таропрогноз на тиждень з двадцять шостого травня по перше червня. І так, козероги, давайте дивитися, що вам приготував тиждень, в яких ви будете енергіях, на що вам варто звернути увагу. Нагадую, розклад на загальний, не особистий. І так, козероги, тиждень. Хтось стане перед вибором. Тиждень з двадцять шостого травня по перше червня. Понеділок. Карта башня. Карта вежі нам буде говорити про те, що щось в понеділок може піти не по плану. Да? Ви там планували зробити одне, а виходить зовсім інше. В понеділок ви можете взнати якусь новину, яка вас може, м'яко кажучи, шокувати. Але по вежі в нас все відбувається для того, щоб зруйнувати щось старе. Якщо у вас в понеділок щось ламається, якісь люди відміняють зустрічі, щось іде не так, вірте, це вам все ж таки на благо. Да, воно може бути трохи неприємне, але вежа руйнує все те, що не потрібно вам, і для того, щоб ви рухалися далі. Вівторок. Лицар Пентаклів. Карта ваша, вашої енергії. Вівторок ви себе відчуваєте на коні. Да? Лицар Пентаклів нам буде говорити про якісь фінансові можливості, про те, що ми впевнено рухаємося до своєї цілі. Ми йдемо повільно, але ми знаємо, що ми на правильному шляху. У нас он є копійочка, да, ми її за це отримаємо. Лицар Пентаклів нам може говорити про те, що ми можемо і отримати фінанси в цей день. Середа. Карта суда. Суд нам буде говорити про переміни, тобто, можливо, щось це пов'язано із вежею. Ви йдете з роботи, ви розриваєте стосунки, ви змінюєте своє життя. Суд нам буде говорити про те, що щось міняється. Час для цього прийшов, ви для цього вже готові, тому що от людина відроджується, да? Вона як воскресає заново, вона готова для нових стосунків, для нової роботи, для будь-от таких важливих перемін в своєму житті. Можливо, ви повернетеся на стару роботу, можливо, ви повернетесь до нових стосунків. Суд говорить нам про те, що час для цього прийшов. Четвер. Дев'ятка кубків. Дуже приємний день, родинний день, коли ми можемо проводити його зі своєю родиною. На колоді Уейта там людина одна, тут у нас от колектив. Да? Тому ми будемо говорити про те, що ви будете не один цей день, не одна. Да? Дев'ять кубків буде говорити нам про емоції, про емоційність, що нам приємно, що ми насолоджуємося людьми, компанією, якимись приємними емоціями. Можливо, ви взнаєте цей день якусь новину. Можливо, хтось буде щось святкувати. Да? От людям комфортно разом, люди відчувають насолоду, проводять гарно час, спілкуються, комунікують і так далі. П'ятниця. Вісім пентаклів. А в п'ятницю козероги працюють, відточують свою майстерність, день роботи, день труда. Скрупульозно відноситеся до своєї роботи, знову ж таки монотонно працюєте для того, щоб отримати свої фінанси. Карта ваша, сьогодні знову ж таки вам комфортно, ви на своїй роботі, на ній от сконцентровані, працюєте знову ж. Якщо ви не на роботі, ви можете вдома займатися якимись побутовими справами, знову ж це буде говорити про те, що робота вам буде приносити насолоду. Хоча це може бути і важко, але ви знаєте, що от ви майстер, ви досягаєте того результату, що вам потрібно, займаєтеся тим, що вам приносить насолоду, і от день такого труда. Субота. Три мечі. А в суботу є якийсь стан речей, який вас може засмутити. Трійка мечів нам буде говорити про те, що, можливо, якась є новина, яка вас засмучує, є якийсь стан речей, який вас засмучує, є от взагалі людина, яка може сказати якесь слово, і воно вас може засмутити. І неділя. Туз пентаклів. А в неділю у нас знов випадає шанс отримати фінанси. Туз пентаклів нам буде говорити про те, що є якась можливість для досягнення якоїсь цілі. Можливо, вам пропонують роботу, можливо, вам пропонують знову ж якийсь підзаробіток, можливо, вам пропонують проект. По тузу пентаклів ми знаємо, що ми отримуємо цей, отримаємо цей пентакль, якщо ми візьмемо цю можливість. Тобто це не значить, що в неділю прийдуть до нас гроші, це всього лиш можливість для того, щоб потім отримати ці фінанси. Але якщо ми цю можливість не візьмемо, фінанси від нас <laughs> підуть, ті, які мають бути в подальшому. Тому звертайте увагу, хто вам що пропонує. Це може бути елементарно, вам попадає якась, якесь оголошення в газеті, в інтернеті, будь-де на очі. І от ви, у вас перший імпульс є, що це моє, а потім та не моє, і все, і шанс вже пішов, а ви на ньому могли отримати фінанси. Порада для козирогів на тиждень.
Маг. А порада буде вам таки братися за все, що вам будуть пропонувати, і ви справитеся з ним. Ви знаєте, як досягати цього результату, у вас є для цього потенціал, тому беріться, не бійтеся, і все у вас вийде. І так, козероги, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!